Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Сьогодні, дівчата, мене звати Оксана, і сьогодні, дівчата, я хочу поділитися з вами ось таким візерунком кокетки. Дивіться, яка красива кокеточка. Я в'яжу своїй онучці джемперочок і ось вибрала такий візерунок. Звичайно, це я не сама його придумала, він в Пінтересті, але я хочу поділитися схемкою і хочу показати, як я вив'язую ось ці шишечки. Ці шишечки дуже гарно підходять для такої пряжі, як у мене. Це такий об'ємний акрил. Ось бачите, такий об'ємний акрильчик. Ну, як тут в складі акрил об'ємний і така об'ємна ниточка. І виходить така гарненька, шикарна шишечка. Тож давайте спробуємо зв'язати. Спробуємо, спробуємо, то спробуємо. Тож давайте зв'яжемо з вами таку кокетку. Ось я зараз вам надаю схему. Я ще фото і те, що я скачала з інтернету, виставлю у спільноті, у себе на каналі в спільноті. Хто зацікавиться цією схемкою, то, будь ласка, пройдіть, і там, може, вам буде зручніше. Дивіться, тут, значить, ідуть такі, це накиди. Ось тут в цих рядах, де ось така позначка, накиди пров'язуються перехрещеною петлею, щоб не було дірочки. Ось ці ряди у нас ідуть, накиди пров'язуються звичайною лицьовою, пусті клітинки – це лицьова, ось ці позначки – це виворотня. Лицьовою пров'язується, а ось тут, де дається ось такий значок, пров'язується перехрещеною, щоб не було дірочки. Так, ось це показується нахил вправо, нахил вліво, дві петлі разом, три петлі разом, три, чотири, чотири, п'ять і чотири петлі разом. І ось п'ять іще тут далі. Починається рапорт у нас з дев'яти петель, рахується з дев'яти петель, і ми закінчуємо у нас в рапорті двадцять три петлі, коли ми вже вив'язуємо повністю ось цей візерунок. Так, зеленими ось цими крапками це наші шишечки. Так що я хочу вам, я хочу з вами пров'язати один рапорт. От останній ряд у мене, і я хочу з вами пров'язати один рапорт. І я думаю, що це все буде зрозуміло, <laughs> і все вийде, якщо ви захочете зв'язати собі такою кокеткою светрик чи джемперочок. Ось так. Дивіться, яка гарна, красива виходить. У мене ще й паєтки тут, <laughs> то взагалі. Дівчатка, давайте пров'яжемо рапорт. Я буду пров'язувати рапорт тридцятого ряду. Дві виворотні, п'ять лицьових рядом з нахилом вправо, п'ять лицьових петель з нахилом вправо, накид, шишечка, накид, лицьова, накид, шишечка, накид, лицьова, накид, шишечка, накид, лицьова, накид, шишечка, накид, лицьова, накид, шишечка, накид, п'ять разом з нахилом вліво. Так, починаємо в'язання. Дві виворотні, дві виворотні. Тепер ми в'яжемо п'ять петель разом з нахилом вправо. Скільки б у вас петель не було, от у мене зараз п'ять, я беру чотири, якщо у вас три, ви берете дві, якщо у вас чотири, ви берете три. Я беру чотири, ось так, за передні стінки, щоб був, був нахил вправо, я пров'язую чотири петлі разом, ось так. Потім ось цю петелечку перезнімаю, ось так, перезнімаю на е, ліву спицю і протягую п'яту петлю, ось так. Все, це я пров'язала п'ять петель разом з нахилом вправо. Ось у мене нахил вправо, і потім виходить ось така, ось так, бачите, ось такими гарненькими хвильками виходить. Потім у мене йде накид, накид, і далі у мене йде шишечка. Як я буду в'язати шишечку? Я пров'язую одну петлю, ось так, не знімаючи її зі спиці, роблю накид, знов пров'язую три, накид чотири, п'ять, накид шість. Ось у мене шість оцих петелечок, так, разом з накидами. Три рази я пров'язала цю одну петлю і зробила три накиди. Тепер пров'язую четвертий раз, це сьома петля. Цю сьому петлю перезнімаю на ліву спицю, пров'язую її ще раз. І потім оці шість перекидаю, ось так. Перекидаю, складаю їх на цю сьому петлю. Ось так, три, чотири, п'ять, шість. Ось у мене така вже шишечка є. Я перезнімаю на ліву петлю, пров'язую, закріплю, ось так у мене вже вона така бульбашка, і потім ниряю вниз і захватую ось цю петельку нижнього ряду. І ось так її підіймаю. Ось так.
Це, щоб у мене ця шишечка не просочувалась на виворотню сторону. Так, і знову ось протягую ось так, щоб у мене одна була петелька. Все, я закріпила шишку, вона у мене вже нікуди не дінеться. Ось вони такі гарненькі, такі, як потрібно. Так, потім у мене іде накид, лицьова, накид і знов шишка. Ще раз показую, як в'язати шишечку. Пров'язуємо, потім накид, пров'язуємо накид, пров'язуємо накид і останню пров'язуємо. Три накида, три, три накида, три, господі, пров'язування. І потім знову ми пров'язуємо петелечку і перекидаємо на неї ці шість наших петелечок. Знов пров'язуємо і закріпляємо. Ось, дивіться, бачите, ось ця нижня дужечка, я її підхоплюю і ось так. Все, затягую, підтягую, гарненько в мене вийшло. Ці шишечки дуже гарно мають вигляд на ось такій об'ємній пряжі. Так, ось така у нас шишечка. Далі ми робимо накид, лицьова, накид і знову у нас шишечка. У нас тут п'ять шишечок. Що хочу сказати, два, три, що кількість цих накидів і пров'язувань може бути різна. Якщо у вас тоненька пряжа, їх може бути більше, якщо у вас товстенька пряжа, їх може бути менше, там, до, ну, якби, але вони повинні бути парної кількості. Ось, і, і остання вже повинна бути непарна. Да? То ви собі пров'язуєте візерунок, як зразочок, і вже виявляєте, скільки вам треба пров'язати цих накидів і пров'язати петлю одну скільки разів. Так, ось так я вже пров'язую четверту шишечку. Ось так пров'язала і пішла, нирнула і закріпила. Обов'язково закріпляйте, тому що вони можуть потім провалитися туди. Так, я дов'язую п'яту шишечку.
Після шишечки накид, потім лицьова, накид і знову наша п'ята шишечка. Пров'язали накид, пров'язали накид, пров'язали накид, пров'язали, вертаємо на ліву спицю і пров'язуємо, і потім перекидаємо ці шість петелечок. три, чотири, п'ять, шість. Так гарненько їх укладаємо. Так, переносимо на ліву, ще раз пров'язуємо, потім йдемо сюди вниз, підхоплюємо нижню петельку і перекидаємо цю петельку. Все, закріпили, накид. Залишається у нас п'ять петельок, які ми повинні пров'язати з нахилом вліво. У нас першу знімаємо, і так, щоб вона ось нахил вліво, щоб задні стінки ось тут були, бо ми будемо не ось так, щоб петля була, а ось так відкрита до нас, щоб задня стінка отут у нас була. Так, ми знімаємо першу петлю, чотири пров'язуємо, щось у мене тут розслоїлося. Так, чотири пров'язуємо разом за задні стіночки, ось так. І потім ось так протягуємо цю п'яту петлю. Все, у нас вийшло нахил вліво, ось так. Все, ми пров'язали рапорт тридцятого ряду. І я хочу ще показати вам. Далі у нас іде вже повністю тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій, це дві виворотні і всі лицьові. Але я хочу показати, як пров'язувати накид, ось цей, коли у нас іде ось тут перекручений він, перехрещений. Тоді, коли нам не потрібно, ось отак у нас накид іде. Якщо ми його пров'язуємо ось так, то у нас буде дирочка. А якщо ми його пров'яжемо ось так, то у нас дирочки не буде. Ось буде петелечка ось така, бачите? Все, дівчата. Я думаю, що все зрозуміло. І маю надію, що ви будете користуватися цією схемою, якщо захочете зв'язати ось таку цікаву кокеточку. Я розміщу це своє відео, воно буде не тільки в мене на каналі, а також на е, В чат-бібліотеці, в телеграм-каналі чат-бібліотека у нас візерунки ю ей, то туди теж закину, щоб воно було у нас в скарбничці. До речі, хто не знає, то я хочу вам повідати, <laughs> що у нас є телеграм-канал візерунки ю ей, там збирається така бібліотека безкоштовних майстер-класів, всяких лайфхаків, там навіть є книжки в пі ді еф форматі, то можете заходити, користуватися, це все безплатно і це все для розвитку нашого українського YouTube. Все, щиро дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписані, а вам подобається мій контент, то, звичайно, підписуйтесь і ставте вподобайку, підтримуйте це відео вподобайкою і коментарем, щоб воно ніде не загубилося, а просувалося і було завжди у нас під рукою. Все, всім всього самого найкращого, легких петелечок, приємного в'язання. До зустрічі, бувайте!